Вітаю, друзі! Сьогодні сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, а вчора в Брюсселі відбувся великий саміт е- європейських лідерів, який був присвячений <clears throat> обороні і принципах, на яких Європа просить Сполучені Штати Америки е- проводити перемовини із Російською Федерацією. На жаль, цей саміт фактично взагалі не мав жодних практичних наслідків для України, крім красивої картинки, багато пафосних заяв, які невідомо чи будуть реалізовані, яких ми чули вже дуже багато з дві тисячі двадцять другого року. Але для чого справді збирався цей саміт? <clears throat> То це для того, щоб виконати вимоги Дональда Трампа про те, що Європейський Союз, країни Європейського Союзу різко збільшать е, свою видатки на свою оборону, і потенційно вони зроблять це на вісімсот мільярдів євро, що Трамп від них вимагав вже дуже давно, ще навіть під, під час першої своєї каденції. А Україні залишаються красиві, для України залишаються красиві заяви і е, потужні слова підтримки, а також часті рукостискання із Володимиром Зеленським, який знову ж таки прийшов у своїй флісовій футболочці на цю зустріч. А от для чого справді збиралися європейські лідери і що їх справді турбує, то це дуже влучно написало видання «Політіко», яке каже, що проговорився дуже влучно прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер. Він сказав, що якщо ви не за столом, значить ви в меню. І його турбує не Україна. Його турбує, як і інших європейських лідерів, турбує Європа. Тому що вони припускають, що Дональд Трамп і Володимир Путін вже ділять Україну між собою, і немає жодних ознак того, що Європа не буде на десерт. І ось це справді хвилює європейських лідерів по-справжньому, а не Україна. І заради цього вони і збираються, збир-, зібралися вчора, шостого березня, і знову зберуться двадцятого-двадцять першого березня з аналогічними ж питаннями, е, щодо власної безпеки. І ще раз кажу, що ми підписали там близько тридцяти безпекових угод із європейськими країнами. Європейські країни е, говорили нам дуже багато потужних, сильних слів. Вони е, дали нам справді багато коштів і дають, е, трохи дали зброї. Однак Бельгія, до речі, перенесла передачу чергової партії еф шістнадцять на дві тисячі двадцять шостий рік, тому що вона хоче спочатку замінити свій парк новими літаками еф тридцять п'ять. Так от, Європу цікавить лише те, щоб Україна воювала якнайдовше і забезпечувала безпеку Європі.
І Європу цікавить, щоб США допустили їх до перемовин по Україні, щоб під час цих перемовин європейці розуміли, що їхні інтереси будуть забезпечені. Вони не хвилюються за інтереси України. І їм Україна байдужа. І все це, ситуація, в якій ми опинилися, це знову ж таки те, про що я говорив в нещодавному своєму відео, про те, що і США, і європейські країни знову використали Україну як засіб для досягнення своїх безпекових цілей, знову нас залишать на призволяще. <clears throat> І, на жаль, це значна частка вини у цьому полягає і лежить і на нас, тому що ми в дві тисячі дев'ятнадцятому році вибрали в якості президента країни, яка воює, некомпетентного блазня, який сформував вкрай некомпетентну команду. І все це наслідок ситуації, в якій ми опинилися, що цією командою і європейські лідери, і лідери Сполучених Штатів вільно маніпулювали для своїх цілей, граючи на їхніх, їхніх примітивних амбіціях і нарцистичних нахилах. Тому, <clears throat> на жаль, Україна знаходиться у край складному геополітичному і політичному становищі, і чекати допомоги від європейських лідерів, крім гарних слів, не доводиться. Мені взагалі видається, що приблизно з дві тисячі двадцять другого року ці європейські саміти готувалися за одним і тим самим сценарієм. Мовляв, ось ми проводимо саміт по Україні, давайте розподілимо ролі, хто що красиве говорить, для того, щоб е, попестити вуха українського слухача і Володимира Зеленського, а вони нехай воюють. І ось е, на цьому саміті прем'єр-міністр Італії Мелоні заявила, а давайте поширимо статтю п'яту про безпеку е, статуту НАТО на Україну. Всі такі, о, цікава ідея. А вона, звісно ж, не буде втілена. А Макрон такий, а давайте ми здійс-, зробимо ядерний щит і включимо туди Україну. Всі такі, о, потужно, але ж воно не буде реалізовано. Щодо того, які європейці дають нам розвідувальні дані, я не знаю. Чи компенсують вони розвідувальні дані Сполучених Штатів, я сумніваюся. Тому, на жаль, з приходом нової адміністрації Трампа, в зв'язку з е, фактично катастрофічною поїздкою Зеленського двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року і до того, через ті контакти, які були, адміністрація Трампа побачила, що це Зеленський і компанія – це люди, з якими не можна мати справу, тому що вони несерйозні і не відповідають там за якісь свої слова, не мають позиції, не мають сильних аргументів. Вони вирішили силою, Сполучені Штати, я маю на увазі, спонукати Україну до миру, ігноруючи наші національні інтереси. І це дуже прикро. А ще більш прикро те, що в Україні немає керівництва, яке здатне протистояти цьому тиску і цим зусиллям. А від Європи нам чекати допомоги не доводиться. Слава Україні!